Дивіться, дивіться, як виглядає щастя куряче. <laughs> Ой. Трошки понаблюдайте. Всім привіт! Дивіться, що тут відбувається. Хтось виясняє відносини. Сьогодні у мене є дві справи. Мені потрібно сьогодні посадити часник і цибулю і перегородити курчаткам вольєр.
Ось грядочка для посадки часнику та цибульки. Почну я з цибульки з цієї сторони грядки. Ось, а часник буде туди далі. Друга справа — це перегородити оцей, перенести оцю сітку, перегородити вольєр для курчаток. Я їх поки що тимчасово закрила у меншому вольєрі, там, де вони маленькі, коли були, отам вони сидять. Ось. Зараз я оці всі палки повитягую, понизу прижимачі заберу і перетягну цей вольєр трошки в цю сторону. Нас ось передають, що буде вже мороз, а бур'янчик ще є. Так що я думаю, що курчаткам не завадить тут ще цю частину городу виклювати. Отакий план роботи на сьогодні. Треба буде це все порозв'язувати від палочок цю сіточку. Я у попередньому відео показувала вже цей вольєр імпровізований. Ось дуже зручно. Собі переставив, і курчата далі можуть насолоджуватися зеленою травичкою і свободою. Це все мені треба порозв'язувати. Приступаємо до роботи.
А поки я буду займатися вольєром, поки що винесла курчаток попастися. Нехай побігають, поки я буду тут працювати. Це мої менші кохінхіни. Їм 2,5 місяці. Зараз побачите, як кохінхіни радіють. Опа! Ану покажіть, як виглядає щастя куряче. Ух ти! У-ку-ку-ку. Опа! Я їх переношу в такому відрі. Мені так зручно. А вони вже довольні. Люблять пастися. Ну, нехай поки попасуться, поки іще у нас нема морозу. Сьогодні плюс 9, тепленько. Сьогодні у нас Вольєр готовий. Я вже загородила. Тепер ідемо, я вам покажу, як виглядає куряче щастя. Тут одне куряче щастя вже давно бігає. <laughs> Зараз покажу вам, як інші відреагують на нову територію. Так, заходимо сюди. Ось так виглядає куряче щастя. Щастя просто повні штани. <laughs> Цесарки. Цесарки перші.
Ще трошки цибульки зеленої було, вирву, тому що вони нічого не залишать. Ну, оце їм цієї території десь на 2-3 дня. І після того ця територія буде приблизно така, як тут. Все з'їдять. Ось такі справи. Я потратила десь приблизно годину, щоб зробити новий вольєр для моїх курочок. Ух ти, як літають. Я прийшла по індиків, подивитися, що вони тут роблять. Переганяла їх сьогодні знову на цей участок пастися. Але я так дивлюся, що вони щось уже не хочуть пастися. Ви набігалися, да? Зранку в нас взагалі було тепло. Ой, так кричать, що неможливо говорити. Зранку, кажу, було дуже тепло. А зараз середина дня, начало третьої години. І значно вже похолодало.
Ось така в нас осінь. Вже листя обпадає. Дуже стрімко. Деякі рослини ще зелені. Ну, тут є і вічно зелені рослини. Що ви за мною йдете? А вони за мною йдуть, ти подивися на них. В садочку вже трави взагалі не залишилось. Одні корінчики стирчать. Ой, вони знов прибігли. А що ви прибігли? Там, напевне, яйця вже немає. Піду подивлюся. Що таке, мої зайки? Що, мої хороші? Все. Сезон яйцекладки завершений. Яєць немає. Ну що, йдете? Чи ви вже передумали? Я прийшла, вони вже передумали. Ой, такі гарні ялиночки там у нас ростуть. Дивіться. Це мої батьки займаються озелененням, різними декоративними рослинами. Такі ялиночки. І це, здається, вже їм 2 чи 3 рочки. Такі саджанці. Вирощені із насіння. Тут уже трошки старші є, навіть голубенькі є. Що там таке? Злякалися? Ну що, підете зі мною вже чи ні ще? А ну. Давайте. Кля-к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 ля. Ідете? Кля-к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 ля. Може, вони думали, що я їм їсти принесу? А, йдуть. <laughs> Де як ідуть. Ой, які смішні. Ідете? Пошли. Обкакунять диван, да, красавчики? Ну що, йдете чи ні? Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Пошли.
О, все, пішли. Все, вони вже напаслися. О, собачка, собачка тікає. Злякалася собачка індиків. <laughs> О, вже починаються бої. Індички вже достигли своєї зрілості. Майже. І це вже починаються вияснення відносин. О, ну, звісно. Хто б сумнівався? Давайте йдіть, здрасте. Давайте. Ідіть, ідіть, ідіть. Ідіть, ідіть. Що, злякалися, да? Там у наших сусідів козочки є. Вон там пасуться. Що, хороші мої? Козочки. Ой, собаки налякали. Все, все, пошли, я вас відкрию. Я вам відкрию, ідіть. Ідіть, ідіть сюди. Ідіть, кля-кля-кля-кля-кля-кля-кля-кля. Вчора ми тут вивозили з двору грязь. Тут у нас було дуже грязно. І я так дивлюся, за один день воно вже так гарненько все підсохло. Взагалі чудово. Давайте, йдіть сюди. Ідіть, заходьте. Ви ж уже хотіли, чого ви не йдете? Давайте, йдіть. Ну йдіть. Давайте, йдіть.